Я перепрошую, з редакції газети «Гомін Галичини». А кого ви представляєте? Ви ламаєте столи, ви ламаєте майно?
Чому?
Ні.
Як?
Ну, а на які, хто ви є, чому ла- це ламаєте?
А хто ви є?
А ви хто такі?
Представтесь, будь ласка.
Ви представтеся, хто ви такі?
Е, редакція
Газета «Гомін Галичини».
«Місцева газета» оголошень.
Яка?
Гомін Галичини.
Дуже добре.
Дуже приємно.
А представтеся тепер ви.
Працівники ка пе Дрогобицький ринок.
А назвіться, будь ласка.
Е,
Ну, я вам назвався.
Ні, ну
ну, ім'я,
Працівники ка пе
працівник.
прізвище.
Дрогобицький ринок.
А на якій підставі ламаєте?
Покажіть, будь ласка, розпорядження.
А ми не ламаємо, ми демонтовуємо.
Ми не ламаємо, демонтуємо речі, які
На якій підставі? У вас є якісь
На які?
знаходяться у нас на балансі.
документи? Прошу?
Забираємо, ре... Забираємо речі, які знаходяться на балансі.
Балансі чого? Кого?
ка пе Дрогобицький ринок.
ка пе Дрогобицький ринок.
ка пе Дрогобицький ринок.
А можна директора ринку?
А де директор? А чому вночі? Скажіть, будь ласка, у вас робочий день.
Чому десята вечора ви починаєте ламати?
Не вночі, а ввечері.
Ви прямо як на Майдані?
Почали ми, е, почали ми працювати, почали ми працювати
Вечір, десята вечора.
Почали ви працювати.
набагато скоріше. Просто, ну, ще не завершили, не встигли.
А до якої години у вас робочий час? А до якої години у вас робочий час? Скажіть, будь ласка.
В залежності, в залежності від обставин.
В якій годині у вас... А які зараз обставини? Чому саме е, в десятій годині вечора ви е, на роботі?
І що, це все маєте знести до ранку чи як? Можете пояснити хоч?
Поясніть, будь ласка.
Телефон не виключай.
Ой, my God. Зараз. Капець. Ну, давай, сто два дзвони.
Я не позвоню. Я нічого не скажу.
Ну, давай, я, я скажу, а ти... Алло? Я перепрошую, а чому ви...
Не світіть мені в очі.
А чому в такий час ви на роботі, скажіть, будь ласка?
Вимагаємо?
Е, будь ласка, е, це вас турбує з редакції «Гомін Галичини». Е, відбувається, значить, несанкціоноване знесення е, на ринку. Так, ламають столи, ла, е, ламають столи. Е, ну, невідомі, вони не представляють.
Не іменно мене називають.
Е, ні імен, нічого не називається, чоловіки. Ламають столи. Лоб Ганна Анатоліївна. Лоб Ганна Анатоліївна. Лоб, так. Так. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Вулиця Сахарова, два, квартира.
Гарячина.
Так само як гетьман, аналогічно вночі починали. Десята вечора. Будь ласка, яке є рішення в дирекції ринку чи ні, щоб на знесення цього, на демонтаж?
А для чого нам рішення? Ви не світіть мені, будь ласка, в очі.
Добре, я не свідчу. Можете пояснити, це якесь є рішення чи ні?
Ну, давайте я до вас підійду.
Прошу?
Зараз до вас підійду.
Підходьте.
Е, а рішення для чого?
Ну, на знесення. Є ж підстави?
А це не є знесення. Ми просто-напросто демонтовуємо і ставимо на альтернативні площадки.
Де?
Альтернативні площадки.
А де ті е, площадки?
Де? На Грушевського вулиці, на вулиці Володимира Великого, Пилипа Орлика. Для того, щоб звідси, щоб звідси торгівці.
Ну, а чи погоджено це з продавцями?
А звичайно, сьогодні зранку робота була проведена працівниками міліції, працівниками ка пе «Дрогобицький ринок» і працівниками відділу економіки.
Ага, яка?
Вони попереджені, що тут торгувати не можна, що вони здійснюють е- і відносяться до стихійної торгівлі.
Угу, угу.
Так що тут, тут все, все сообща, була нарада позавчора в нас в міській раді.
Де?
В міській раді, так, звичайно.
В міській раді. І що, яке було рішення?
Рішення, звичайно, що треба стихійну торгівлю обов'язково боротися. Нехай люди, які торгівці, перетворюються під приватних підприємців. Якщо мають е, свої господарства, нехай звертаються до е, в сільські ради, звідти беруть довідки, що вони мають право, і вони, наприклад, ведуть господарство, нехай торгують, мови немає, але тільки в законному полі.
Угу.
Все. А в центрі міста не, не може бути таке.
А дотепер торгівля. Це дотепер торгівля була не на законних засадах?
Звичайно, що це все було стихійна торгівля від, якщо я не помиляюся, двадцять шостого лютого рішення виконкому.
Добре. А де молочникам продавати, скажете? От молочний там ринок був, який раніше на місці геть.
А ви вважаєте, що це був молочний ринок?
Ну, він був раніше тут, де гетьман побудували. Де тепер?
Туди з'їздимо.
Де тепер?
Ну, я думаю, що люди можуть торгувати, напевно, що е, в цьому ринку е, в Гетьмані, якщо захочуть.
Ага.
Е, наскільки я знаю, домовилися е, з керівником цього закладу про три гривні в день. Я думаю, в тих умовах вони б могли.
Угу.
Ну, але це за бажанням. Звичайно, що торгувати на дорозі це сто відсотків не можна. По-перше, це, ну, що будемо говорити, це антисанітарія. Це ходять люди, це є пилюка, це є сміття, ну куди, до того є жах. Мова є, може, можливо, що колись і місто на, на щось е, і спроможеться, якийсь молочний ринок, але кажу, ну, будемо говорити про те, що за кордоном ніяких молочних ринків немає, тому що контролю за молоком немає. Тільки величезні виробники можуть собі дозволити такі, е, дійсно контроль за якістю. Ви маєте право тоді звернутися до якоїсь торгової марки, ви можете звернутися до виробника. А тут звернутися до кого? До бабці, яка вам продала, не дай Бог, потравилися діти і все решта. Каже, у нас є дуже багато роликів, як люди до того відносяться. Брудними руками сметану переливають, з розбитих банок, я думаю, на Ютубі всі бачили, ми там постили, розповсюджували, так що, думаю, тут біди.
Бачу, бачу. В Фейсбуці бачу.
Так. Хочеться просто-напросто впорядкувати, не хочеться комусь зробити біди. Ми дуже довго їх попереджали людей і повідомляли, але так виходить, що поки рак не свисне.
Е, скажіть, будь ласка, ситуація на вулиці Шолома Алейхема теж буде якось вирішувати чи ні?
Ситуація на вулиці Шолом-Алейхема, яку ви маєте на увазі?
Ну, ось там, де машина, там теж торгові ряди, так і що?
Ряди? Е, так, звичайно.
Що там буде?
Ну, там не торгові ряди, ну, то, перше, наскільки я знаю і, і бачив генплан, там повинна бути е, автомобільна стоянка.
Угу.
Що є домовленість з приватним підприємцем про те, що вони переходять на Володимира Великого. Ми їм готуємо там площадку, ми її, е, ну, звичайно, поремонтуємо, зробимо там умови, е, щоб люди могли там торгувати, звичайно, що вони будуть сюди приїжджати, загружати наш ринок товаром і від'їжджати на ту свою площадку торгувати.
Угу.
В деталях і, і в подробицях.
Ну, самозайнятість людей – це дуже важливо.
Я ззаду. Це дуже добре, це дуже круто.
Це дуже важливо, а ви забираєте самозайнятість?
Супер, так. Ні, боронь Боже.
Ну, не згідний з вами. Ви знаєте, що
Ми про...
В Японії.
таке є наше майно, ви мусите це зрозуміти. Це є наше майно, да, воно у нас на балансі числиться.
Так, це ваше майно. Ви знаєте, якби в нас була дійсно правова, то б ви б дбали про права людей.
Ми маємо право це забрати. сто, сто людей – це якщо є сто підприємців, а не людей, які...
Ви б не забирали майно. Але це громада, це не одна-дві людини.
На яке то має значення, якщо вони є е, стихійною торгівлею?
Великі. Це є громада, це є держава.
Як, дивіться, порушувати закон – це нормально?
Не ви держава. Ви представник комунальщиків.
Я вважаю, що ні.
Ви мали би вирішити без конфлікту.
Правильно, правильно.
А це є конфлікт.
Чому це конфлікт?
Або завтра люди...
Ми ці речі, ми наше майно, послухайте мене, будь ласка, ми наше майно, нехай йдуть.
Ви знаєте, що завтра люди... Ви знаєте, що завтра люди збираються йти протестувати? Як? І вам все рівно.
Та нехай йдуть, то вони мають право.
І вам все рівно. В нас в країні війна, а ви...
Ні, ми живемо в вільній державі, вони мають право йти і протестувати.
В нас в країні війна, і ви таким займаєтесь. От скажіть, вам не соромно?
Чим? Ні, мені не соромно.
Зовсім не соромно.
Ні, взагалі.
Ви знаєте, в Японії одна дівчинка їздила, так, їздила по цій залізничній дорозі, і коли держава хотіла демонтувати, але знала, що та дівчинка має п'ять років провчитися, то відмінили рішення.
Так.
Розумієте? Яка різниця?
Ну ви вважаєте, що в центрі міста повинні торгувати?
Тут більше ста людей.
Ви, ваша думка така?
Е, Моя думка така, має бути порядок.
Правильно.
Але якщо немає порядку, то це не перше вирішення, розумієте? Порядок має починатися не з того, що ви виганяєте людей, розумієте?
Угу.
Так?
А ми їх не виганяємо. По-перше, дивіться, правильно, до ринку вони не належать.
Їх прогнали з заводів, їх не працевлаштували. А, до ринку.
Зрозуміло. До ринку вони не належать. Це є на балансі нашого комунального підприємства, розумієте, це воно повинно бути.
Але вони платять за то?
Ні одної копійки, я вам доповідаю, від двадцять шостого лютого вони не платять жодної копійки, я вам ще раз говорю. Вся ця вулиця – це є стихійна торгівля.
Та бо я мер так сказав, так. Стихійно.
Це є беззаконня.
Ага, має...
Беззаконня повинно бути закінчитися. Значить, в нас в ка пе Дрогобицькому ринку є сорок торгових.
Беззаконня має закінчитись, початися з закінчення офшорів.
Ви, ви не даєте мені говорити, я ж вас вислуховую до кінця.
Має початися з президента, ви знаєте?
Ну, давайте починати кожен себе.
Звісно.
Не треба питатися, що держава тобі має зробити. Розумієте? Запитайтеся кожен себе, що ти можеш зробити для цієї держави.
Ні, початись... Ви починаєте з тих, що ви обідраних людей виганяєте.
Значить, в нас є в ринку є сорок місць.
От вам не сором.
Не як... Ви бачили тут обідраних людей?
Бачила.
Я отам є молочники, які торгують молоком. Я ще можу повірити, що це бабці з села, честь їм і хвала. А ті, що тут торгують, це і всі торгівці, повірте мені, вони заробляють такі гроші, що ні вам, ні мені навіть воно не снилося. Так що нехай вони стоять в законне поле, нехай торгують в комунальному підприємстві, є молочний рай, якщо хочуть, мають бажання там торгувати.
Законне поле.
І дивіться, сорок, і там сорок місць, вже є вісімдесят.
Я не почула.
Якщо у вас є запитання, я можу відповісти без проблем. І не треба перекручувати факти, тому що тут торгівців немає. Таких мається на увазі, що бабусі їх завжди перекручують факти, молоком і все решта. Ви подивіться, які тут стоять палатки, які тут, яка торгівля. І, і просто поцікавтеся, скільки коштує та трускавка при закупці, і він має п'ятдесят-сімдесят ящиків, одномоментно біля нього стоїть, а ззаді стоїть ще бус. Я не хочу рахувати чужі гроші, то повірте мені, не ті інтереси ви обстоюєте.
Звісно, а ви захищаєте, тобто, інтереси супермаркетів. Тобто, хай люди Йдуть в супермаркети, купують в супермаркети, які належать олігарху, які олігарх е, має е, в, ц- от, в офшорах собі і не платить податків.
Ні в якому разі. Зрозуміло.
Ці люди платять копієчки, але платять, правда?
Зрозуміло. Зрозуміло.
Платять. Маленькі копійки.
Хочете послухати відповідь?
Кажіть.
Значить, питання я би так не ставив, і взагалі питання так не стоїть. Я відстоюю інтереси громади міста, які безпосередньо мені вручили комунальне підприємство ка пе «Дрогобицький ринок». І поясніть мені, будь ласка, я хочете, ви завтра до мене прийдете з самого ранку, і я вам...
Я перепрошую, дякую.
Ні, ну ви не хочете послухати.
Добре, я хочу пофотографувати.
Ну, значить, е, що дуже багато звернень приватних підприємців, зранку можете прийти, ніхто він до того часу ми вам їх не здублюємо, не, не підробимо. Що вони просять, просять просто реально допомогти їм, тому що люди, які тут, ну розумієте, звідки взагалі утворилася ця торгівля? Вони перехоплюють тут потік людей, і людина замість того, щоб зайти в ринок, звичайно, купляє тут на ходу. Зрозуміло, тут мови нема, не, не, люди в тому винуваті. Хоча так же само треба деколи поважати себе, купляти з прилавка, не купляти е, з дороги. Значить, я, я би рекомендував, щоб нормальні підприємці заключили з нами угоду, зайшли в ринок, захотіли торгувати е, у, в Гетьмані, нехай торгують в Гетьмані, захочуть торгувати і ближче їм буде біля будинку, так же само переживуться і будуть їхні свої клієнти, і будуть там собі нормально торгувати на тих площадках, але центр ми розгрузимо, щоб могла бути звичайна пішохідна зона, щоб нормально могли відпо- тут відпочивати молодь, люди старші прийти, жінки з колясками, і тут буде всім, всім добре, і буде чистота і порядок.
Е, Таке останнє в мене логічне запитання. Чи було попередньо приготовлені такі площадки, щоб людей перевезти на все готове?
Площадки були приготовлені на протязі шістнадцятого року.
Е, обладнання маю на увазі.
Вони є, вони будуть переобладнані нами. Бачите, ми столи забираємо, ми столи поставимо на ті площадки. Зав...
То ті самі столи, то все, що тут аж.
Так, так, так. Ну ті, ті столи, що і зараз мають вже стоять на чотирьох ногах, значить чотири ноги мають, ми їх перевеземо завтра туди на ті площадки. Їх треба буде закріпити, звичайно, заземлити, щоб зразу автоматично вони могли стати. Звичайно, з тими речами, які є забетоновані, прийдеться повозитися вже будівельникам, і ми їх так же само перенесемо, щоб ми, ми кажемо, ми не знищуємо їх. Ми хочемо просто-напросто впорядкувати, щоб було в нас чистота і порядок в місті Дрогобичі. І треба починати завжди з себе.
Тобто, е, за який час буде обладнано нові майданчики оцими е, столами?
Ну, я, звичайно, то все по роботі, бо ми кажемо, ми хотіли сьогодні їх демонтувати, пробували їх донкратити, вони не йдуть. Іначе автоматично їх прийдеться різати і на місці вже варити. Можливо, трошки часу воно займе. Ну, я думаю, два-три тижні, я думаю, більше не потрібно.
Ну, скільки приблизно? Два-три тижні. Тобто ті, що продавали дотепер, мають аж через три тижні прийти, так?
Ні, чому? Вони можуть ставати вже. Дивіться, ну, ну чому?
Вже де?
Ви ж ви зверніть увагу, в мене є фото спеціально зроблене, на цих парапетах ніхто вже не стоїть. Зверніть, будь ласка, увагу. І в мене є відео написано. Значить, відколи ми перестали займатися вулицею Ковальською, в ка пе Дрогобицького ринку забрали, цими площадками ніхто не користувався. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі розвернулися сюди, в цей бік.
Ну, так, так.
Тут потік людей йде, на цю сторону стали і на цю сторону стали. Їм парапети ці не потрібно.
Ну, так.
Це просто-напросто зараз крик з нічого.
Угу.
Просто-напросто хтось робить політику або просто хочуть покричати. Все.
Добре,
А ці речі ми заберемо, і люди собі, якщо мають, будуть мати бажання, ми їм доставимо. Е, доробити завжди можна, аби не менше, саме головне було.
добре. Добре, добре, дякую.
Хорошо.
Ані, Анно, вам погрожували сьогодні?
Так, мені погрожували, що поб'ють камеру, щоб я не світила в очі.
Чим не світило?
Е, фотоапаратом.
Ясно.
Фотоапаратом. Я, фото, я знім...
А хто погрожував?
Ну, так звані працівники комунальної служби, які грузили столи, які вони демонтували в маршрут.
Тут на ринку, так?
Так, на ринку. На ринку, як цей ринок називається?
Ну, не знаю, продуктовий.
Продуктовий ринок в центрі, біля Гетьмана, біля торгівельного центру Гетьман.
А, чи як е, погрожував вас, е, чіпали руками, штовхали чи ні? Чи...
Ні, руками не чіпали, до цього не дійшло. Я заховала камеру, бо зараз майно редакції дуже дороге.
Так.
І я вирішила, що це відступитися, я викликала міліцію.
Ясно, добре, дякую.
І міліція